Привіт, мої любі українці і гості України. Давайте собі уявимо, що ви маєте підстави для відстрочки від мобілізації, але вас бусифікували, привезли до Т Ц К і... Як ви думаєте, що з вами буде? Я вам скажу, що кожного дня до мене звертаються багато українців з подібними питаннями, і багато хто з них був мобілізований. Уявіть собі, був мобілізований, маючи право на відсрочку. Чому так сталося? Я вам поясню. Якщо ви не встигли подати заяву на відсрочку від мобілізації, начальник Т Ц К має повне законне право видати наказ про зарахування вас до лав Збройних сил України. Розумієте? Ви маєте право на відсрочку, але вас на законних підставах можуть мобілізувати. Дивіться, тут треба зараз розглянути два моменти. Перший момент – це юридичний, що з вами буде і що потім робити з такою проблемою. А другий момент – причину, чому ви не оформлюєте цю відсрочку, маючи на те підстави. Юридичний момент. Дивимось. <clears throat> Коли ви попали до Т Ц К, вас бусифікували, і ви маєте право на відсрочку, до моменту, поки начальник Т Ц К видасть наказ про зарахування вас до звр-, до лав Збройних сил України, ви ще дієте в рамках закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізації. Розумієте? Тобто до цього наказу працює закон оцей про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тільки комендант ставить підпис про зарахування вас до Зе Се У, далі все. Не спасе ніяка заява про відсрочку, тому що ви фактично стаєте військовослужбовцем. Ви вже не особа, яка підлягає мобілізації, ви вже мобілізувалися. І для того, щоб потім зняти форму, уйти з Зе Се У, ви вже працюєте по іншому закону, про закону про військовий обов'язок і військову службу. Закон про мобілізацію все залишається в сторонці. І комендант, який поставить підпис про зарахування вас до Зе Се У, він нічого не порушить, тому що ви до цього моменту, до моменту видання цього наказу, не написали жодної заяви. Ви ніде не сказали, що ви маєте підстави на відсрочку від мобілізації. Розумієте?
І звісно, що після того, коли вже буде цей наказ, ви вже маєте звільнятися з лав Збройних сил України, писати там рапорти вже, вже зовсім інша процедура. Тепер друге питання. Яка ж причина тому, що багато з вас чомусь не написали цю заяву? Причина досить проста. Багато з вас, хто просто боїться йти до Т Ц К, тому що бачать відео, яке розповсюджується в інтернеті з бусифікацією. Людина думає, зараз я піду в Т Ц К, там мене там щось незаконно зроблять, скрутять і відвезуть на фронт. До речі, іноді дійсно я чув такі претензії до ТЦКшників, що дійсно нібито є такі випадки, але в більшості випадків все ж таки такого не відбувається, якщо у вас є дійсно законна підстава на відсрочку. Що робити? Що робити, якщо ви боїтеся йти в Т Ц К? Вам треба просто взяти, написати заяву, сфотографувати цю заяву, положити в конвертик Укрпошти і відправити рекомендованим листом з описом. В описі обов'язково вказати, що ви пишете заяву на відсрочку від мобілізації такого-то числа ля-ля тополя. І чек цей з Укрпошти зберегти разом з самими важливими документами. Тому що цей чек це буде потім доказ того, що ви подавали заяву на відсрочку. Якщо ви таким шляхом Укрпоштою подасте заяву, от в цьому випадку вже комендант, начальник Т Ц К, не зможе видати наказ про зарахування вас до Збройних сил України. І ви будете, скільки буде у вас підстава для відсрочки, стільки і ви будете діяти в рамках закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Якщо якийсь начальник Т Ц К навіть видасть там цей наказ, потім жодний суд в Україні, жодний суд не стане на бік ТЦКшників, тому що це буде незаконний наказ, якщо ви подасте цю заяву. Отже, який підсумок? Будь ласка, у кого з вас є підстави для відстрочки від мобілізації, обов'язково прямо сьогодні подайте заяву на відсрочку, збережіть чек, оцей талончик з описом, ще й на почті попросіть, щоб вам поставили печаточку, іноді таке роблять. І положіть всі ці документи до самих важливих там в сейф, чи де ви там зберігаєте документи на квартиру, на машину і так далі, далі, далі. І тільки потім, уже коли подасте цю заяву, ви можете бути спокійний, що якщо вас навіть бусифікують, ви приїдете в Т Т Ц К і скажете: шановні, ось я подавав заяву, тому ви не можете мене мобілізувати, бо в мене ось є троє дітей, там, чи ще щось, чи інвалідність, чи ще якась причина. Все. На цьому питання буде зняте.
На всяк випадок ще зробіть фотографії цих чеків, фотографії самої заяви, щоб там, якщо спитають, а коли це ти подавав там заяву, скажете, да все, питань немає, фотографії, будь ласка, там у вас там все, вихідний номер, там перевірте, будь ласка, я подавав. Якщо ви не знаєте, як писати цю заяву, будь ласка, ось мій номер телефона прямо на екрані, в описі до відео є мій сайт, будь ласка, перейдіть на мій сайт, там є зразки всіх заяв. Ви можете зателефонувати мені, я вам підскажу, як писати ту заяву. Е, ну, проблем з тим, як написати заяву, я думаю, у вас не виникне. Це тема окремого відео, ми її розберемо, до речі, як це робити, але я думаю, що ви в інтернеті знайдете багато інформації. Якщо це відео було для вас корисне, будь ласочка, лайк, підписуйтесь на канал. І ми з вами, звісно, залишаємось на цьому каналі і чекаємо наступних відео. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось.